Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, звертаємося до Тебе з покірним серцем і вірою незламною. Прийми, о милосердний, наші моління і прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є владика всього світу і наш заступник перед Богом Отцем. Твоя любов безмежна і Твоя милість нещисленна. Даруй нам грішним Твоє милосердя та прощення. Визволи нас від усіх наших гріхів і провин, бо тільки Ти, Господи, можеш нас зцілити і очистити. Звертаємось до Тебе, Ісусе, з проханням захистити нас від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від небезпеки бід, що нас оточують. Покрий нас своїм благодатним покровом і захисти нас від ворогів душ наших, збережи нас від усіх спокус і лукавих підступів, даруй нам силу і мужність стояти в правді і вірі, не піддаючись гріховним спокусам. Господи, захисти наші домівки, наші родини і наших близьких, будь нашим охоронцем і захисником у всіх наших шляхах. Просимо Тебе, Господи, оберігай наших дітей і молодь, і даруй мудрість і силу жити за Твоїми заповідями, просвіти їхні серця і розум, щоб вони росли у вірі і любові до Тебе. О Ісусе наш Спасителю, захисти нашу країну і наш народ, благослови нас миром і спокоєм, даруй нам перемогу над ворогами, які піднімають руку на нашу землю і наші святині, збережи наші міста і села, наші храми і святині від руйнування і осквернення, благослови наших воїнів і захисників, даруй мужність і силу, підтримай їх у боротьбі за правду і справедливість. Господи, даруй нам мудрість у прийнятті рішень, щоб ми завжди слідували Твоїй волі, веди нас Твоїм шляхом, щоб ми не заблудилися у світі суєтному. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від усяких хвороб і немочі, зціли тих, хто хворіє, підтримай слабких і знеможених. Господи Ісусе Христе, джерело життя і святості, просимо Тебе, зглянься на наші прохання і даруй нам Твою благодать і милість. Благослови нас, Господи, на кожному кроці нашого життя, веди нас до спасіння і життя вічного у Твоєму царстві. Прийми наші молитви, о Ісусе, і даруй нам силу і натхнення слідувати Твоїм заповідям. Пошли нам Духа Святого, щоб Він укріпив нас у вірі і допоміг нам бути вірними служителями Твого святого імені. Прославляємо Тебе, Господи, і вдячні Тобі за Твою безмежну любов і милосердя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Спасителю і Відкупителю, з глибокою вірою і смиренням приходимо до Тебе, просячи про Твою милість і захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є світлом світу, просвіти наші серця і уми, вкажи нам шлях праведності та спасіння. Осяй нас своїм небесним світлом, щоб ми завжди ходили у Твоїй правді і не зійшли на хибний шлях.
Благословений Господи, захисти нас від усякого зла, як видимого, так і невидимого, вбережи нас від лукавих намірів ворогів, від їх підступів і нападів. Нехай Твоя всемогутня рука оберігає нас на кожному кроці нашого життя. Даруй нам міцність і мужність, щоб ми могли протистояти всякому лиху і небезпеці. Господи Ісусе, Ти наш захисник і покровитель, покрий нас своєю благодаттю і милістю. Вбережи наші родини, наших близьких і друзів від усяких нещасть і бід. Нехай Твоя любов і мир панують у наших домівках, щоб ми жили у злагоді і взаєморозумінні. Охорони наших дітей, даруй їм здоров'я, мудрість і благословений шлях у житті. Спасителю наш, вбережи нашу країну і її народ від війни, голоду, хвороби, усяких катастроф. Зверни свій милостивий погляд на наших захисників, що стоять на варті миру і безпеки. Даруй їм силу, хоробрість і мудрість, щоб вони могли з честю виконувати свій обов'язок і повернутися до своїх родин цілими і неушкодженими. Господи, вбережи нас від хвороби недугів, особливо у цей час, коли світ охоплений епідеміями. Зціли хворих, підкріпи слабких і даруй їм одужання. Нехай Твоя зцілююча сила торкнеться кожного, хто страждає, і наповнить їхні тіла і душі життєвою силою і здоров'ям. Ісусе, Ти наш найкращий лікар, зглянься над тими, хто втратив надію і перебуває у відчаї. Підкріпи їх, наповни їхні серця вірою і надією на Твоє милосердя, осяй їхні шляхи, вкажи їм вихід з темряви і веди до світла Твого, благословеного царства. Господи Ісусе, Ти наша непорушна скеля і наш оплот, даруй нам Твою благодать, щоб ми могли протистояти спокусам і гріху, зміцни нашу віру, щоб ми завжди стояли непохитно в Твоїй істині, охорони нас від злих помислів, від марних турбот і спокус світу цього. Господи, вбережи нас від нещасних випадків і катастроф, від стихійних лих і аварій. Даруй нам Твоє благословення у кожній справі, щоб ми могли здійснювати все у відповідності з Твоєю волею. Вбережи нас від втрати, розчарувань, від зневіри і сумнівів. Ісусе, Ти наш пастир добрий, вбережи нас від духовної сліпоти і глухоти. Відкрий наші серця і уми для Твоєї мудрості і правди. Даруй нам Твою благодать, щоб ми могли розпізнавати Твою волю і йти Твоїм шляхом, наповни наші душі Твоїм миром і радістю, щоб ми могли з вірою і надією дивитися в майбутнє. Господи Ісусе, наш Небесний Царю, захисти нас від усіх ворогів душі і тіла, вбережи нас від усіх видів небезпеки випробувань, які можуть нас підстерігати на нашому шляху. Нехай Твоя могутня рука веде нас через усі труднощі і небезпеки, даруючи нам силу і мужність долати їх. Господи, збережи нас у Твоїй милості і любові, даруй нам Твоє благословення у кожному дні нашого життя, Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, ведучи нас до Твого царства і даруючи нам вічне життя у Твоїй славі. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Владико життя, Ти, який своїм втіленням дарував світові спасіння, звертаюся до Тебе з глибокою вірою і покорою, благослови мене і всю родину мою, захисти нас від усіх бід і небезпек, які можуть нам загрожувати. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прийшов на землю, щоб нас спасти, будь нашим надійним оплотом і захисником. Ось ми, як діти Твої, стоїмо перед Тобою, просячи про милість Твою безмежну, про любов Твою, що перевершує розум людський. Господи, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від всяких спокус і напастей, що оточують нас на кожному кроці. Зціли наші рани духовні і тілесні, даруй нам здоров'я та кріпкість, щоб ми могли служити Тобі у правді та вірі. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами, як змилувався над багатьма, хто звертався до Тебе з вірою. Не залиш нас у хвилину випробувань, не покинь нас у темряві та зневірі. Просвітли наші серця світлом Твоєї правди, наповни наші душі миром Твоїм, що перевершує всяке розуміння. Господи, Ти, що є пастир добрий, веди нас стежками праведності, щоб ми не блукали у темряві цього світу. Заступись за нас перед Отцем Небесним, вимоли прощення наших гріхів, які ми вчинили словом, ділом і думкою. Будь нашою фортецею в дні скорботи, нашим притулком у годину небезпеки. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли розпізнавати Твою святу волю і жити відповідно до неї. Збережи нас від ворожих підступів, від злих людей і від нечистих духів. Господи, благослови нашу землю, наші домівки, наші родини, наповни наші серця любов'ю до ближнього, миром і радістю. Зроби нас знаряддям Твоєї любові у цьому світі, щоб ми могли свідчити про Тебе своїм життям і ділами. Ісусе наш Спасителю, дай нам терпіння у випробуваннях, сили у боротьбі зі спокусами, надію у вічі і віру у Твоє невидиме керівництво. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, укріпляючи і підтримуючи нас на шляху спасіння. Господи, ми покладаємо всі наші надії на Тебе, знаючи, що Ти ніколи не залишиш нас. Ти наша скеля і наша твердиня, наша надія і наша радість. Схилися до нас у своїй великій милості, вислухай наші молитви і даруй нам усе, про що ми просимо, якщо це згідно Твоєї святої волі. Господи Ісусе Христе, захисти нашу країну, наших воїнів, які обороняють наш спокій і свободу, даруй мужність, силу і мудрість у боротьбі з ворогом, захисти їх від смертельних небезпек і приведи їх до перемоги у справедливій справі. Милостивий Ісусе, даруй нам мир у серцях, мир у родинах, мир у суспільстві. Нехай Твоя воля буде виконана на землі, як і на небесах. Амінь.
Ось той, хто поразив єгиптян і потопив у водах фараона мучителя, від рабства визволив народ, що співав з Мойсеєм пісню переможну, бо він звеличений. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Не виявляй, Господи, мої потаємні діяння, але освіти мою душу світлом істинного каяття Спаса та врятуй мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Помилково я, Господи, знову ж таки накопичую гріх за гріхом, не відчуваючи страху перед Тобою, спаси мене до кінця, у мого серце наді мною. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.